Про інформаційну гігієну, зокрема, новий посібник із медіаграмотності та професійних стандартів для журналістів презентували у Києві. Його підготувала Нацрада з питань телебачення і радіомовлення спільно з експертами за підтримки програми О Б С Є для України. Видання охоплює дев'ять тем від висвітлення дітей у медіа та безбар'єрності до протидії дезінформації і мові ворожнечі. Перелік сформували за результатами опитування самих медійників. Ну і автори посібника наголошують, що якісна журналістика сьогодні є ключовою умовою захисту суспільства від маніпуляцій.
Максим ОНОПРІЄНКО, член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, з нами на прямому зв'язку. Максиме, вітаємо.
Вітаю.
Е, говоримо про е, протидію мови ворожнечі, але як же їй зараз протидіяти, якщо, знаєте, може, ця мова ворожнечі нас тримає?
Ну, знаєте, насправді це така стратегічна ціль протидіяти мові ворожнечі, і вона не з'явилася сьогодні. Ми з, з цим боремося вже роками, і, власне, медіаграмотність – це така складова нашої безпеки в цій протидії. І, власне, для того, щоб допомогти журналістам, журналісткам, редакторам, редакторкам, ми і склали цей посібник як практичний інструмент для тих, хто щодня взаємодіє з інформацією, з дезінформацією, з пропагандою, з мовою ворожнечею. І сподіваємося, що він стане таким практичним помічником і для сьогоднішніх медійників, і для майбутніх також. І ми хотіли, щоб цей документ був не теоретичним, а живим і корисним, щоб ми з ним було комфортно працювати, зрозуміло. І, до речі, сьогодні медійники, які були серед учасників цієї презентації, відзначали легкість подачі і навіть говорили про те, що це не такий декларативний посібник рекомендацій, а це професійні дружні поради від експертної спільноти.
Дистрибуція або поширення, власне, цього посібника, цих тих тез, які були напрацьовані, ну бо на них залежить, а посібник – це тільки спосіб передачі інформації. Яким чином це е, має відбуватися?
Він же є доступний онлайн на ресурсах і Національної ради, і програми підтримки О Б С Є для України. Сьогодні брали участь в презентації понад сто медійників з різних куточків України і Ми презентували його і в друкованому вигляді, і, і в онлайні. А для всіх бажаючих доступний за, за посиланням на наших сторінках і сторінках партнерів. Також важливо сказати, що у нас сьогодні були присутні представники і представниці наших вищих учбових навчальних закладів і Київського національного університету Шевченка, і Інституту журналістики, і ці посібники будуть активно використовуватися і в навчанні, і в бібліотеках, і на парах для студентів-медійників.
Ну, насправді медіаграмотність така штука, що зараз потрібна всім із тим тотальним поширенням штучного інтелекту, коли треба пальці рахувати в картинок, згенерованих в інтернеті, щоб зрозуміти, правда чи ні, то це нікому насправді не завадить. Максиме, спасибі вам за пояснення. Максим ОНОПРІЄНКО, член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, був у нашому ефірі.